Новенькі сюрприз-бокси із А Т Б. Я не знаю, дівчата, можливо, ви вже бачили огляди. Я жодного не додивилась до кінця, щоб не бачити, що тут попадається. Мені чоловік купив і навіть не одну, а дві. Тому, дівчатки, розпаковуємо. Тут все так красивенько запаковано. І затягнуто все стяжкою. <laughs> Ой, тут у нас така кулька, дивіться. Іграшка новорічна. До речі, у нас в цьому році ялинки не буде, тому, ну, шоколадка така модна є, дивіться. А з чим це? Цукерка з білого шоколаду з печивом Орео. Не дуже люблю білий шоколад, але нормально, мені подобається. І сертифікати. Ніякої прикраси поки нам не попало. Розпаковуємо другий. До речі, у мене чоловік дуже щасливий на такі штуки. Якщо я нічого не виграю, то він загалом щось виграє. Ну, не в этот раз, Владислав. Тупо однакове наповнення, ну, типу, це мені таке не подобається. Знову цей дзвоник, знову шоколадка з Орео, два сертифікати, ну і чуть більше конфеті. Не впевнена, що це коштує свої гроші. Знову ж таки, однакове наповнення. Не знаю, я не в захваті. Бо я хотіла прикрасу. Господи, коли мені вже та прикраса хоч десь попадеться?